Добрий вечір. Добрий вечір, мої любі глядачі. З вами я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». І сьогодні у нас вечорниці з казкаркою, і будемо слухати казку нову із серії «Полтавські казки. Як світла країна перемогла тирана». Та перш ніж ми розпочнемо читання, ось там дівчата підтягуються ще, підходять, я вам розповім, що пропоную створення казок для вашої дитини і про вашу дитину. В лагідний спосіб будемо допомагати один одному справлятися з різними тривожними станами, з різними поведінковими запитами і питаннями. І я пропоную це, я бачу це так, це буде три зустрічі в телеграм-каналі. Матуся з дитинкою в себе вдома, в телеграм-чаті в нашому спільному. Проговоримо, поспілкуємось, познайомимось. От, спитаємо дитинки, як в неї справи, що її турбує, що в неї і що їй наболіло. Там, наприклад, може дитина боїться темряви, е, тривожно спить, що переживає за все, а в нас є за що переживати. От. І як би він хотів, яку б чи вона, яку б дитина хотіла казочку прослухати, про кого? Може, такі казки, як є, і такі книжечки, як є, вже він знає, вже його не втішають так, вже йому все відомо з тих казок. А ми напишемо про дитину казочку, про його мрії, <clears throat> що б йому хотілося і як. Можливо, він буде головний персонаж, а може його улюблена іграшка, а може його товариш. І ми розіграємо таку історію, де дитина зможе допомогти своєму персонажу здолати страхи, хоч і страх темряви, про який ми зараз згадували. Так що думайте, в такий лагідний спосіб, без болю, без страху, спілкуванням, запропонуємо дитині намалювати туди малюночки. От. І хай він попробує намалювати, спробує, якщо любить таке. Чи може там потім аплікації зробимо.
Отакий, знаєте, нешаблонне проведене, проведення часу. І такий час, він зворушливий, він навіть матусі піде на користь, чи бабусі, хто буде з дитиною по ту сторону цього ж чату. І так ми будемо в такий спосіб спілкуватися. Можливо, ви захочете фотографію помістити в книжечку, в історію цю, то я все оброблю, надані вам світлини дитинки, як він бавиться, як грається. І така буде історія унікальна, індивідуальна, сугубо про дитину. Потім на другому занятті вони будуть по сорок п'ять хвилин. На другій зустрічі я прочитаю опрацьований матеріал, подивимося, як воно виглядає. Ви подумаєте, дитина послухає, чи сподобалось, може щось добавимо, може якісь там малюнки, може світлини, може історії, може щось змінимо. Отак ми це все обговоримо на другому занятті. Я все опрацюю і вже на третьому занятті, це буде потижнево, по суботах, наприклад, зустрічі наші будуть. <clears throat> Я все опрацюю і <clears throat> надішлю вам в пі ді еф форматі. Що дає цей пі ді еф формат? <clears throat> Ви зможете читати на своїх гаджетах, там лептопи чи які у вас там є, ноутбуки. <clears throat> Будь-де можете читати з телефона ці казки. І в мене ось теж замовили цю казочку, то вони роздрукували її і в типографії їм запропонували, як альбом зробити. То це вже був справжній альбом, книга-альбом, де була історія про дитину, всі її фотографії, малюнки, все. Розумієте? Це така буде історія е, не тільки дитяча, це буде сімейна історія. Ви всю родину зберете разом. Так, оце був у мене вступ. Я Алла Люта, письменниця, казкарка, моє місце сил, сили Полтава. І сьогодні наступна казка із серії «Полтавські казки. Як світла країна перемогла тирана». Почала. Жила була світла країна, де ліси шуміли, поля розквітали, річки текли чисто-чисто, а моря м'яко обіймали береги. Але головне в цій країні були її люди. Всі, від старших бабусів з дідусями до найменших малюків, були дітьми цієї країни.
І так сильно любила світла країна своїх людей, що всі вони росли щасливими і радісними. Вони співали пісні, танцювали, прикрашали свій одяг вишиванням, вирощували багатий урожай і будували чудові міста і села. Але не всі були раді їхньому щастю. По той бік лісів і рік жив тиран, сусід світлої країни. Його земля була сухою та безплідною, і його люди жили в страху. Тиран заздрив тому, як світла країна процвітала, і вирішив забрати це щастя собі. Він зібрав армію і вирушив до світлої країни, щоб захопити її. Та світла країна не боялася. Всі її діти, від найменших до найстарших, знали, що найсильніша зброя – це любов і єдність. Вони згадали, що їм допомогло вирости такими щасливими і мудрими. Віра один в одного, допомога друзям і взаємна підтримка. Якось, коли тиран уже наближався до кордонів світлої країни, йому на шляху зустрілися три маленькі дівчинки, які гралися у волошковому полі. Вони були зовсім не налякані, а радісно сміялися, співали пісні про мир та любов. Тиран, побачивши їх, спитав: «Чому ви не боїтеся мене? Я можу забрати у вас все, що маєте». Одна з дівчат відповіла: «Ми не боїмося тебе, бо ми сильні, коли ми разом». Світла країна навчила нас, що найсильніші – це ті, хто підтримує один одного і любить свою землю та людей. Ти не зможеш нас перемогти, бо наші серця повні любові. Тиран сміявся і думав, що це лише слова, та пішов далі.
Але чим далі він йшов, тим більше людей зустрічав, які теж не боялися, а навпаки, дарували йому усмішки і добрі слова. Вони всі разом співали, танцювали і допомагали один одному. Виявилось, сила світлої країни в її людях і в тій любові, яку вони дарують один одному. Тиран намагався боротися, але його армія не змогла протистояти тому, що сила світлої країни була в її єдності. Люди країни допомагали один одному в будь-якій ситуації. Вони насправді були сильніші, бо їх сила була в мирі, гармонії і підтримці. Врешті-решт тиран змарнів, що нічого не може захопити, бо в світлій країні нема нічого, що можна було б забрати, заграбастати. Це була не просто країна, це було місце, де панувала любов і підтримка. І тиран побачив, що у такій країні йому неможливо перемогти. Бо тут сила в людях, які живуть у гармонії з собою та з іншими. Із цих людей складається і армія світлої країни. І так тиран покинув цю країну. Він, бо... Він більше ніколи не намагався захопити її, бо побачив, що справжня сила – це єдність, мир і любов. А світла країна продовжила процвітати. І її люди, які завжди підтримували один одного, продовжували співати пісні, танцювати, вирощувати багаті врожаї, будувати ще красивіші міста і села. І ось як світла країна перемогла тирана не силою зброї, а силою жовто-блакитних сердець. Сила в єдності і любові. Коли ми підтримуємо один одного, нас неможливо перемогти. Казці кінець, мріємо і здійснюємо свої мрії. Пишіть, чи сподобалась вам казка. Замовляйте свої особисті казки. Вони будуть такі ж натхненні, як і ми з вами.
До побачення, до нових зустрічей, до нових казок. З вами Алла Люта із Полтави. Відключаюся.